Це був далекий 2021 рік, коли розробники S.T.A.L.K.E.R. 2 не соромилися публікувати, не побоюся цього слова, вульгарно-еротичні скріншоти із розробки S.T.A.L.K.E.R. 2, точніше, редактора, який демонстрував ігролад гри. О так, споглядаючи на цей скрін, сусідів поверхом нижче почало підтоплювати, а рідні, побачивши мій стан, побігли швидше купувати губозакаточну машинку, бо, мовляв, не поспішай радіти, з таких висот буде дуже важко падати, казали вони. Чи були праві? По сьогоднішній день я вважаю, що ні, так як всім серцем вірю, що ось це ми побачимо в релізній версії гри. Аго, в GSC ми віримо в те, що S.T.A.L.K.E.R. 2 буде виглядати саме так. Бог з ним, нехай в 30 FPS на 4090. Особисто я готовий до компромісів, адже п'ята лінійка не за горами, та й середньостатистичний юзер зможе викрутити й середні налаштування для комфортної гри на більш бюджетному ПК, чи не так? Але я вірю, я вимагаю отримати свій S.T.A.L.K.E.R. 2, який буде приголомшувати деталізованою картинкою, освітленням, яка буде створювати саме ось ту атмосферу, яка таки прямо рветься з екрану мого монітору. Скрін створювався, як я можу припустити, під час заходу сонця, завдяки чому ми бачимо ось цю жовто-гарячу палітру на екрані. Руїни з сухим деревом під цим освітленням виглядають так, ніби розробники справді натхненні тим, що створюють, та бажають втілити той незабутній світ для фанатів, в якому без перебільшення будеш жити, не бажаючи повертатися в таку собі реальність. Отож, заглянемо в історію та згадаємо, як саме з'явився на світ цей скрін. 6 серпня 2021 року у Twitter Unreal Engine з'явилося таке повідомлення. Жарко не тільки через погоду. За останні кілька місяців ми познайомилися з більш ніж 80 іграми на Unreal Engine, які найближчим часом вийдуть. Завітайте у наш блог, присвячений літнім іграм, щоб дізнатися більше інформації та подивитися трейлери кожного проекту. Так ось, врешті-решт, 11 серпня, за кілька днів після публікації Unreal Engine, на повідомлення відреагували GSC Game World. Представники студії написали: «Гей, Unreal Engine, не соромтеся згадувати, що ми теж працюємо з Unreal Engine 5». Нагадую, п'ята версія рушія від Epic Games вийшла в ранній доступ наприкінці травня 2021 року. Головними особливостями Unreal Engine 5 стали технологія Nanite, яка спрощує імпорт вихідних зображень у рушій, та Lumen – технологія глобального освітлення, що реагує на зміни сцени. Отож, декілька слів про ці технології, щоб краще уявляти, що саме ми побачимо в S.T.A.L.K.E.R. 2 та як це буде працювати. Nanite – це система віртуальної геометрії Unreal Engine 5, яка використовує новий внутрішній формат сітки та технологію візуалізації для відтворення деталей у масштабі пікселів і великої кількості об'єктів. Він розумно працює лише над тими деталями, які можна сприйняти, і не більше.
Формат даних Nanite також сильно стиснутий і підтримує дрібну потокову передачу з автоматичним рівнем деталізації. Nanite – це рендер з мікрополігонами. Використовуючи його, персональний комп'ютер не малює кожної деталі. Завдяки цьому зображення виводиться роздільною здатністю один полігон на піксель. Тобто, чим вища роздільна здатність вашого монітора, то тим і вища кількість полігонів, або нашою мовою деталізація моделі. Також зрозуміло, що етап створення лодів для багатьох об'єктів можна буде просто пропускати, як і створення low-poly. Плюси помітно відразу, так як можна використовувати величезну кількість багатополігональних об'єктів відразу, але питання лише в тому, що буде з вагою гри. Хоча мене це не хвилює аж ніяк, тому що в наш час SSD на 2 терабайти це є нормою, аніж чимось захмарним. Тому умовна вага гри в 200-250 ГБ не звучить чимось принизливим, а навпаки. Lumen – це повністю динамічна система глобального освітлення та відображень. Lumen створює дифузне взаємовідбиття з нескінченними дзеркальними відбиттями у великих деталізованих середовищах, у масштабах від міліметрів до кілометрів. Lumen чимось схожа до технології трасування променів, грубо кажучи. Промені так само відбиваються від поверхонь і повторно відбиваються від них знову. Можна буде впливати на освітлення будь-якого приміщення в залежності від параметрів джерел світла та об'єктів, що блокують світло під час гри. Отож, потенціал рушія неймовірний, лиш як я наразі розумію питання в оптимізації, тому що, до прикладу, розробники інді-студій не соромляться створювати та викладати технодемки, які виглядають, ну от десь як ніби цей скріншот ожив. Так, є живий геймплей амбітних проєктів, щоправда, жоден з них не втілює надію на те, що дотягне до релізу, так як думаю, що записувалися вони на топових машинах, де викручені всі можливі налаштування на максимум. Але лиш питання в тому, щоб продати умовний Unrecord, потрібно зробити його народним, щоб юзер з 1070 її не захейтив. Тому й вихід такого проекту в світ саме в такому вигляді малоймовірний, на превеликий жаль. Хоча, з іншої сторони, мрію жити в тому світі, де налаштування гри були б настільки розширені, які дозволяли б гратися як на тій же 1070, але з відповідною картинкою, так і радувати користувачів із 4090, які ймовірно віддали не одну тисячу доларів саме для отримання насолоди від того, що нам показали GSC ось на цьому скріні, чи нехай в перших трейлерах. Тому, дорогі GSC Game World, я до останнього вірю в те, що в майбутньому цей скрін не буде символом невиконаних обіцянок та втрачених надій. Сподіваюся, що ваші рученята створені для того, щоб робити шалені речі, як от ось це в рілтаймі, що налаштування гри будуть непристойно розширеними, ось до прикладу, як в останніх частинах Resident Evil. Неймовірно поважаю Capcom за такий підхід до гравців, чого і вам бажаю. Розумію, що обставини не найкращі для створення культових проєктів, але якщо ви вже взялися та обіцяєте, іншого вибору, як довіряти вам, в нас немає.
Переходимо до актуального. Друзі, з 21 по 24 серпня відбудеться Tokyo Games Show, на якому, як завжди, є ймовірність щось отримати по S.T.A.L.K.E.R. 2. Саме завтра, 21 вересня о 12:00 відбудеться початок презентації. Тому буду стрімити та чекатиму вас. Будемо разом очікувати нову інфу по S.T.A.L.K.E.R. 2. Завтра обіцяють новини саме від Xbox, тому схрещуємо пальці. Також з достовірних джерел повідомлялося, що буде щось по Silent Hill 2 Remake та по інших не менш відомих проектах. Отож, чекатиму вас завтра о 12 дня. До зустрічі!